Вітаю! Україна сьогодні пережила ще одну ніч і ще одні втрати. Під ударами був захід України, західні регіони України, Львів і особливо Тернопіль і Івано-Франківщина. Традиційно вже, страшні слова, але традиційно вже Харків, Одещина та деякі інші регіони України. Але Тернопіль, відносно спокійний Тернопіль, який періодично бачить удари, але це не так, як у Києві, в Сумах, Харкові, в Миколаєві, в Одесі, в Запоріжжі. Не так. І ось тут отакі удари. Удари, які, ну, я не знаю, напевно, не можна і показувати в Ютубі, тому я залишу їх в Телеграмі. Момент влучання ракети ікс сто один по житловому будинку в Тернополі. Кількість жертв станом на сьогодні, станом на зараз, постійно збільшується. На шістнадцяту нуль шість, а зараз сімнадцята сорок, у Тернополі кількість загиблих зросла до двадцяти п'яти осіб, і серед них троє дітей. Ще сімдесят три людини, з них п'ятнадцять дітей поранено. І коли ми дивимося ці всі кадри, а сьогодні їх дуже багато, цих кадрів, ми е, розуміємо, Україні потрібен мир і зупинка бойових дій. Бо все зайшло не просто дуже далеко, все вперлося в тупик. Цей тупик, тупикова точка, вона е, легко ідентифікується. Подивіться, як здійснюється війна. Удари туди, удари сюди. Ми б'ємо туди, нас б'ють тут. Оскільки Україна менша і територіально, і населенням, то ворогові суттєво легше завдавати удари по всій території України. У них є зброя, яка здатна досягати будь-якої точки України, будь-якої. І немає регіону України, де б не могла опинитися російська ракета. І тут, звісно, що у представників влади може виникнути резонне абсолютно заперечення, що ракетами неможливо досягти успіху кінцевого. Можна зробити блекаути, можна призвести до того, що будуть гинути громадяни, цивільні, військові, діти, матері, молоді жінки, літні люди, неважливо. Люди, які ще могли прожити своє життя.
І дійсно досягти успіху військового так неможливо. Ти будеш вибивати певні об'єкти, руйнувати склади, будівлі і так далі. Ракети будуть збивати, збивати, вони будуть падати на будинки, в тому числі. Ну це війна. Це можливо. Це ризик. І ми завдаємо ударів, і там теж відбувається щось подібне. Я не думаю, що з такими наслідками, але відбувається. Фронт станом на сьогодні. Кажуть, що фронту як такого немає. А є сіра зона п'ятнадцять, двадцять, тридцять кілометрів, яка повністю патрулюється дронами, і там немає життя. Там немає життя військовим навіть. Військові гинуть під час ротацій, тому що вибратися і завести новий склад – це якраз ризик оцих ударів з боку дронів. І от виникає питання, от, а що робити в цій ситуації? Вона патова, вона тупикова. Ніхто не знає, що робити для того, щоб просуватися вперед, назад, до кордонів дев'яносто першого року, чи росіяни до Дніпра, куди вони там хочуть рухатись. Але з іншого боку, немає установки на зупинку цього, на зупинку цього жахіття. Подивіться, чим сьогодні займалися народні депутати. Така трагедія. Депутати ділять владу. Смерті дітей, смерті жінок, смерті цивільних, військових. А вони блокують трибуну, вимагають там когось звільнити, когось кудись поставити, когось наказати. У мене, як у громадянина України, є тільки один запит на зупинку війни. І народні депутати, міністри, всі, хто обраний чи призначений, повинні зараз працювати на зупинку бойових дій. І ні на що інакше. А вони ділять просто тупо владу. Бо помітили, що під одними хитається стілець, і чому б не скористатися зараз історичним шансом і повернутися назад у ті крісла. Дивність ситуації ще й полягає в тому, що вони позабивали свої же канали. От зверніть увагу, я сьогодні послідкував за каналами деяких депутатів. Мало з них веде насправді. Депутати у нас відмежовані від українського народу. Але навіть ті, хто ведуть, не дуже багато уваги приділили тому, що сталося сьогодні в Харкові, в Тернополі, у Львові, в Івано-Франківську, на Одещині, на Київщині.
Не дуже багато. Їх цікавить влада. Їх цікавить, хто де яку трибуну, хто де став, хто що крикнув, хто де на фоні кого сфоткався. Та навіть наша з вами улюблена Мар'яна Безугла і та десь відволікся Олексій Гончаренко, так вона спілкувалася з його підписниками одразу з двох на, на два телефони. Що відбувається? Хто ці всі люди, які себе сьогодні іменують народними депутатами? Чому вони займаються не миром? Чому вони не вимагають у представників вищої влади пошуків миру? От у мене немає відповіді. Вони борються чисто за владу. Співчуваю тим, хто сьогодні втратив близьких. Співчуваю тим, хто сьогодні втратив майно, надію, можливо, здоров'я. Але закликаю всіх, хто можуть, органи, служби, депутатів, помічників, чиновників, то подумайте про мир, подумайте, що ви можете зробити задля того, щоб війна ця зупинилася. І якщо ви досягнете цього, українці пробачать все. Все. Якщо ви дійсно досягнете певної мирної угоди і далі дипломатичними шляхами будемо всі разом думати, що робити. Бо я сьогодні помітив, там один коментар був під відео, де я був на фабриці новини, там пише: ну, напевно, в Ягодзінського є план, як деокупувати території, якщо ми зупинимося. План є, друже, у влади на тебе. І план зводиться до простого. Тебе мобілізують, і ти десь там загинеш. Це весь план. Іншого плану на тебе персонально у них немає. І писати ти таке, друже, можеш тільки перебуваючи десь або під бронню, або десь у мами під ліжком, або за кордоном. Бо навіть військові, які там втратили побратимів, які втратили здоров'я, які там під обстрілами, навіть військові говорять про мир. Більшість із них. Сьогодні оцей весь скандал корупційний повинен призвести тільки до одного – зміни риторики і переорієнтування всіх ресурсів і можливостей української влади до пошуків зупинки бойових дій. Це моя точка зору. Можете її поділяти, не поділяти. Якщо ви розділяєте, підтримуєте, підпишіться, поділіться відео, напишіть ваш коментар. Це дуже важливо. Ми маємо достукатись до тих людей, які відірвалися від реальності і живуть в світі поділу влади.
Бережіть себе і спускайтесь в укриття, коли є тривоги. Ви бачите, наскільки це серйозно.